Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головне. У Криму російські окупанти перешкоджають громадянам України здійснити волевиявлення на парламентських виборах. Через те, що на анексованій території голосування не проходить, кримчани змушені виїжджати на материкову Україну. Проте так звані прикордонники не випускають людей з півострова. Без пояснення причин просто знімають із потягів. В парламентських виборах беруть участь і кримчани, проте їх кількість занадто мала. Для того, щоб виїхати з окупованої території, треба бути готовим до ретельного огляду речей та розпитувань про мету поїздки на російській митниці. І навіть після цього вас навряд чи пропустять далі. Неабиякі складнощі з виїздом на материкову Україну мають кримські татари, до яких у російської влади традиційно велика увага. Голові ревізійної комісії Курултаю Алі Озенбашу виїхати в Україну допомогли лише зв'язки з громадськими організаціями і місією О Б С Є.
Десятками людей снимают с поездов, придираясь. Дело в том, что они даже ничего не предъявляют. Вот когда в прошлый раз мне, допустим, говорили, говорят, по закону Российской Федерации мы можем вас задержать. Нормальный обыватель, ну, рядовой, скажем так, гражданин, не юрист, ничего, он ничего не может сделать. Он просто выходит и остается в Крыму, ну, как раб, как, не знаю, бесправный человек.
Складно проголосувати мешканцям Криму ще й тому, що процедура їх реєстрації в якості виборців була доволі незручною. Людина мала завчасно приїхати на материкову Україну, прочекати кілька днів, доки її зареєструють, повернутися до Криму, а потім приїхати в день голосування.
Унизительная процедура там обысков, расспросов, там два-три часа держат на границе при выезде. А потом, если узнают, что ездил голосовать, возможно, различные репрессии. Не прямые, но берут на учет, там, потом обыски. Одним словом, попадает в число неблагонадежных, которые, за которым нужен присмотр. И поэтому очень мало людей могут выехать и проголосовать.
Саме через надто важку процедуру реєстрації не голосує на цих виборах голова Союзу вимушених переселенців Микола Подоляко. Каже, не встиг зареєструватися у виборчкомі фізично. Зараз псувати нерви та йти до суду немає бажання.
Мы даже в Ц В К предлагали, чтобы сделали электронное голосование. Хотя бы рассмотрели вопрос, чтобы, смотрите, Прибалтика голосует. В электронной версии можно сделать в интернете страницу, там специально на сайте Ц В К, зарегистрироваться по паспортным данным, по идентификационному коду, получить код доступа индивидуальный, как пин-код в, в карточке кредитной.
Это можно было сделать, мы в двадцать первом веке живем. На самом деле никто в эту сторону даже думать не хочет.
Що відповіли в Ц В К?
Ц В К не придумайте, нам не потрібно ці каруселі, як вони сказали.
Скаржаться переселенці і на те, що можуть обирати депутатів лише за партійними списками.
Правительство Украины все сделало для того, чтобы миллионы людей, переселенцев с Крыма и с Донбасса, не смогли отдать свои голоса. Хотя у нас предложение было к власти, чтобы от, э, не от земли Крыма, а от громады Крыма и Севастополя были выдвинуты свои определенные кандидаты, хотя бы по одному, для того, чтобы переселенцы могли четко знать, понимать, что эти депутаты, которые будут отстаивать интерес переселенцев в следующей Раде, будут лоббировать их интересы для того, чтобы упростить просто жизнь реально и скорейше возвратить, возвратить Крым Украине.
На думку юриста, неможливість переселенців обирати кандидатів-мажоритарників – пряме порушення закону про окуповану територію. Згідно з офіційними даними, на сьогодні в Україні чотириста двадцять сім тисяч вимушених переселенців. З них лише сто шістдесят тисяч зареєструвались для участі в парламентських виборах. Микола Різник, Яна Курченко, Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна. Виборчі дільниці відкрилися о восьмій ранку та працюватимуть сьогодні до двадцятої. Вибори проходять за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. При голосуванні виборці отримують по два бюлетені за список політичної партії в загальнодержавному окрузі і за кандидата в одномандатному. У виборах бере участь двадцять дев'ять політичних сил, які висунули свої виборчі списки, а також три тисячі триста двадцять два мажоритарних кандидати, які балотуються як від політсил, так і в порядку самовисування. Чого наші громадяни очікують від майбутнього парламенту? Дивіться далі.
Восьма ранку. Виборча дільниця в центрі Києва. Пані Карина першою опустила бюлетені до скриньки. На вибори покладає дуже велику надію. Каже, іншого виходу немає.
Как всегда, надежда на что-то хорошее, на какое-то улучшение, что у пенсионеров будет более нормальная жизнь и выживание, а жизнь, как во всех странах.
З відчуттям виконаного обов'язку люди сподіваються, що ці вибори принесуть позитивні зміни в країні, реформи та особливо мир.
Самое главное, независимой, свободной Украины. И чтобы побыстрее война закончилась, то, что у нас есть. Я надеюсь на молодежь, которая придет в парламент. Это более новые люди, свежие, они должны двигать перестройку вперед.
Если люди получили уже власть, они должны э, дать результаты. Эта власть еще не сделала ничего, потому что у них не было возможности и времени.
Хоча мета виборів шляхетна, порушення виборчого процесу все-таки є. Парадокс, але в країні парламентських виборів деякі люди досі не знають, що не можна вдвох заходити до кабінки для голосування або ж виносити бюлетені. Плутанину посилюють необізнаність громадян зі списками мажоритарників.
Я запитую, кого підтримує блок Порошенка.
Тому що в мажоритарці не, не так же просто з прізвищем, половину знаю, чи чверть, а більше не знаю.
Человек спрашивал, кто от какой партии идет по мажоритарке. Я просто подсказал. И все.
Тобто по закону так можна, це не буде вважатися порушенням.
А почему нет? Я ж не указываю человеку, вот надо вот за вот этого или за этого.
За порядком на кожній виборчій дільниці наглядають правоохоронці, а за законністю процедури – спостерігачі. Серед останніх є багато іноземців, які, попри анонсовані провокації, не побоялись приїхати в Україну.
Ми пробуємо допомагати, як ми можемо. Ми не боїмося, ми хочемо тут бути і ми хочемо допомагати так не тільки тут в виборах, але також в гуманітарних справах.
Ми обираємо парламент військового часу. У цьому переконаний нардеп і корінний кримчанин Андрій Сенченко. Тому на плечах новообраних депутатів лежатиме велика відповідальність за цілісність держави та вирішення військового конфлікту.
Самое главное, чтобы у этого парламента хватило сил, духу, голосов поддержать все необходимые усилия по обороне нашей страны, по восстановлению мира на территории Украины. Все партии, входящие в парламент, должны сразу же договориться о том, что после восстановления мира должны быть проведены досрочные выборы с полноценным участием в этих выборах крымчан и жителей Донбасса.
А поки що позачергові парламентські вибори тривають. Щоправда, через агресію Росії майже чотири з половиною мільйони громадян так і не зможуть зробити вибір майбутнього. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Не зможуть сьогодні проголосувати і військові на бойових позиціях. Майже колишній парламент, як відомо, так і не ухвалив відповідних змін до виборчого законодавства. Натомість їхні товариші голосують у військових частинах, а поранені у шпиталях. Як виконують свій громадський обов'язок ті, хто віддав здоров'я за країну, бачила Яна Курченко.
Головний військовий госпіталь столиці. Для пацієнтів тут працює спеціальна виборча дільниця. Голосування проходить за поданими списками медичного закладу. Після участі в АТО тут лікується понад триста бійців. З них лише третина може пересуватися самостійно. До решти члени спеціальної виборчої дільниці приходять у палати.
У встановлені терміни за три дні до початку голосування на підставі списків з усіх відділень лікувальних складається загальний список. В цьому списку є особи, які не спроможні самостійно пересуватись. Таких у нас двісті дев'ять осіб.
Робиться витяг із списку і спеціальна члени комісії, спеціальна група така, відправляється із скриньками переносними по палатах.
Ті ж, хто приходять самі, на камеру говорити не хочуть, однак, не показуючи обличчя, розповідають навіть, за кого голосували. Це командир взводу одного з добровольчих батальйонів на прізвисько «Зелений». Разом зі своїм солдатом-студентом обрали тих, кажуть, чиї справи побачили. В тому, що їхні побратими на передовій не проголосують, особливих порушень не бачать.
Количество войск, которые там находятся на данный момент, не повлияет никак на, на качество голосования по всей стране. А спекуляций на эту тему может быть колоссальное количество. Я вважаю, что это правильное решение. По-моему, пацанам просто плевать. <laughs> Это здесь, здесь как-то мы можем думать про то, что проголосовать. Поедьте туда и посмотрите. Там не до голосования, наверное, <laughs> вообще никому.
Як свідомі громадяни у цьому госпіталі проголосували усі військові. Однак особливих надій на краще життя хлопці не плекають. Кажуть, після кількох місяців в АТО знають, як влада обіцяє і як діє насправді. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На позачергових парламентських виборах вже встигли віддати свої голоси дев'ятнадцять з половиною відсотка виборців. Такою є інформація Це Ве Ка станом на тринадцяту годину. Поки що найактивнішими є виборці у Кіровоградській області. Там явка складає двадцять п'ять з половиною відсотка. Водночас, як повідомляє Комітет виборців України спільно з громадською мережею «Опора», в Донецькій області станом на дванадцяту явка виборців склала тринадцять і чотири відсотка. Дані вираховувались від кількості виборців, які включені до списків дванадцяти округів Донеччини. Вибори проходять не без ексцесів. Так, у Києві на окрузі номер двісті сімнадцять невідомі зламали коди доступу до бази даних О В К, а в Миколаєві мінували відразу десять виборчих дільниць, але жодне з повідомлень не підтвердилось. Не всі дільниці відкрилися на підконтрольних Україні територіях Донбасу. Зокрема, прес-служба Донецької О Д А повідомила про дев'яносто шість відсотків працюючих дільниць. Решта не відкрилися з різних причин, у тому числі і через те, що не змогли зібратися дільничні комісії. Через відсутність кворуму низка виборчих дільниць не змогли відкритися і на Луганщині. Члени Д В К не прийшли на дільниці через нічні обстріли терористів. А от на Черкащині зупинили виборчу карусель. Для цього зловмисники найняли три великомісні автобуси та розпочали вербувати кандидатів у правопорушники через соцмережі. Кожна особа, яка надала згоду на поїздку, повинна була мати паспорт громадянина України та з'явитися у зазначений час у визначеному місці, де вербувальник особисто перевіряв їхні документи, занотовував дані та фотографував разом із паспортом для звітності. Фальсифікаторам обіцяли від п'ятисот до двох тисяч гривень, безкоштовний проїзд, повноцінне харчування та всі належні умови. Під час огляду пасажирів автобусу на в'їзді в Черкаси виявилось, що деякі З яких в минулому мали проблеми із законом. В них були знайдені наркотичні речовини, пристрої для куріння, наркотиків та алкоголь. Інші автобуси, пасажири яких переважно місцеві студенти, були затримані на місці збору. Всіх учасників каруселі, а це близько вісімдесяти осіб, доставили до слідчого управління О М В С.
Получается, если остаешься здесь голосовать, двести гривен, если едешь голосовать в другую область, то тысячу.
И сколько раз нужно было голосовать?
Э, Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. В автобусе ехало человек сорок в общем. Сколько вообще, ну, таких людей, я не знаю, не скажу.
Загалом до органів внутрішніх справ станом на чотирнадцяту надійшло сто шістдесят одне повідомлення про порушення виборчого процесу. Зафіксовано чотирнадцять фактів підкупу виборців, десять використання адмінресурсу, сім розповсюдження неправдивих, неправдивих відомостей, чотири пошкодження бюлетенів та дванадцять повідомлень про замінування. Правоохоронці також розслідують два факти втрати печаток головами дільничних виборчих комісій та чотири факти пошкодження виборчого бюлетеня. В ранкових повідомленнях ЗМІ проходила інформація про можливі правопорушення і провокації в Запоріжжі. Чи справдились такі прогнози, ми маємо змогу дізнатися у нашого кореспондента Лани Маяковської. Вона на прямому зв'язку із нами. Лано, привіт, розказуй, де знаходишся та чи все спокійно в місті на Дніпрі. Лана, ти мене добре чуєш? Привіт. Ми перепрошуємо за технічні незручності. Сподіваємося на зв'язок із нашим кореспондентом вже у наступному випуску. Наразі це вся інформація. Більше в наступних, як я вже зауважив, випусках. Дочекайтеся.
<laughs>